Перші офіційні ігри у 2024 році Ужгородські Карпати зіграють у великому з'їзному турі Української жіночої суперліги із 8 лютого у Києві. Участь у турі візьмуть всі клуби найвищого українського дивізіону. Підготовка до другої частини сезону у ужгородок була насиченою.
Дівчата відпочили на новорічні свята, ми зібралися, ну і почали підготовку. Є зміни у нас в колективі, додавалося у нас Пойманова, Фененець, два гравця до нас під'їхали. Є втрати, в Галичанку перейшла Петрів, по деякій інформації Макаренко і Товтин перейшли в київський «Спартак», Свистак взагалі закінчила.
Ужгородські Карпати в турнірній таблиці посідають третє місце. Команда Бориса Петровського цього сезону перемагала усіх, окрім київського «Спартака», якому поступилася у другому турі, але налаштовується взяти реванш у четвертому.
Настрій в команді бойовий, ми готові грати і вигравати. У нас, правда, в команді сталися певні кадрові втрати, але прийшли нові дівчата, ми зараз награємося. Першу половину місяця ми працювали більше над фізикою команди, а зараз вже більше техніко-тактичні дії. Буде важко, тому що у нас зараз мало людей і якби склад обмежений, але ми налаштовуємося грати, вигравати. У нас так виходить, що у нас постійно ігри цей місяць, тому будемо якось грати.
Загалом лютий для ужгородок буде насичений іграми. Після повернення з великого туру в Києві Карпати готуватимуться до участі у Кубку України, який для нашої підгрупи відбудеться у Рівному, а далі відновлення змагань у чемпіонаті Угорщини.
Виїжджаємо на великий тур в Київ, це 4 гри. Перша гра з Миколаєвом, друга з Кривим Рогом, третя з київським «Спартаком», четверта з броварською командою. Ми будемо грати в Угорщині, приїжджаємо додому і виїжджаємо на дві гри Кубка України з Броварами. Бровари досвідчена зараз команда. Скажімо так, одинакову кількість очок має Галичанка, ми і Бровари. Тобто це такий лідер, є там досвідчені тренера і грають там бувші гравці Карпат. Ну, все буде видно на майданчику.
На четвертий з'їзний тур, який відбудеться 8-11 лютого у Києві, Карпати потягом вирушать уже 6 лютого. А після повернення до Ужгорода дівчата матимуть коротку перерву та готуватимуться до першої цьогорічної гри в угорському чемпіонаті. Там карпатівки зіграють 14 лютого проти команди із міста Матесалка.